Добрий день, Добрий. вибачте, будь ласка, можемо ну, вам заспівати пісню? написали про маму, якщо це можливо. Давайте. Дуже вам дякую. мого життя, Увесь брудний лихий. Прошу яби мене. Цей світ такий, чому? Маму сумую я бо люди всі страшні. Прошу, візьми мене, до себе вкрай рідний, Хочу ти голос Обійми теплі руки тебе нема зі мною без тебе, я без некий, мене до себе візьми. Я кожен день молився Богу, верни мені матусю знову. Я вже не можу дикати, п'ятуй мене. Так, я я Вибачте, нам не потрібно гроші, ми чисто від душі це. <рес>